І так, туфельки для ляльок ми вже зробили. А зараз будемо робити сумочку для ляльок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу двосторонній розміром 21 на 21 сантиметр. І так, починаємо. Складаємо по діагоналі. Розкрили та інший бік склали. Так, розкрили до середини. Те саме з іншого. Так, потім розкрили, а цей кут ось до цієї точки. Розкрили, а цей кут ось до цієї точки. Так, потім все розкрили, склали по діагоналі. Потім робимо ось таку складку десь на 1 см. Так, слідкуйте за моїми рухами. Так, потім розкрили, розкрили і робимо ось таку складку. Спочатку складаємо ось так, потім опускаємо вниз, ось так. А потім ось. Так. Зараз будемо підіймати оцей кут.
Так. Так. Розкриваємо ось так. Розкриваємо. Цей кут опускаємо ось, загинаємо до цієї точки. Так, а цей от до цієї точки. От. Є. Потім будемо ось так, ось так. Гляньте ще раз. По наміченим лініям всередину опустили. І зверху опускаємо до низу. Ось так. Те саме розворачуємо, робимо з іншого боку. Опустили. Ось. Так. Іншу сторону. Опустили всередину. Ось така форма виходить. Загнули зверху міцно. Загнули всередину.
Ось. Така виходить сумочка. Ще треба зробити ручку. Беремо смужку десь 20 сантиметрів на 3 сантиметри. Складаємо. Так, десь от такий розмір ручки буде. Значить, складаємо складку, робимо на сумочки. Ось так. Приклеїмо ручку. Ось така сумочка виходить. Зверху можна приклеїти бантик, як у мене. І ось такі туфельки та сумочка для ляльок у нас сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Успіху вам, діти!